Усім привіт! Радо вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми разом приготуємо ароматний, соковитий та дуже смачний фарширований перець, запечений у духовці. А ви не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал, тому що лише ви – це та мотивація на подальші рецепти. Ну що ж, приступаємо. Фарширований перець – це дуже смачна і ситна страва, яку кожна господиня готує по-різному, але сьогодні покажу вам наш улюблений рецепт. На екрані ви бачите продукти, які нам знадобляться, а детальний список інгредієнтів, як завжди, вас чекатиме внизу під відео. Для початку займемось приготуванням начинки. Для засмажки нарізаємо дрібним кубиком цибулю та декілька зубчиків часнику, а моркву натираємо на грубій терці. На пательню з соняшниковою олією спочатку викладаємо цибулю та обсмажимо її до напівпрозорості. Тоді додаємо моркву та дрібно нарізаний часник. Перемішуємо та тушкуємо приблизно 5 хвилин. Ох, дівчата, який же це неймовірний аромат на кухні, коли смажиться часник. Далі сюди до тушкованих овочів додаємо пюре томатів або ж томатну пасту. Все гарно ретельно перемішуємо та тушкуємо ще 2 хвилини до об'єднання всіх інгредієнтів. Наша засмажка готова, а ми йдемо далі. Із крупи для начинки у мене буде рис. Його я попередньо відварила, як зазвичай, за пропорцією 1 до 2 до повної готовності. Нагадую вам, що замість рису ви можете взяти будь-яку крупу, яка вам найбільше смакує. А ми до рису додаємо засмажку та перемішуємо. Таким чином, засмажка вже трошки охолола, і ми можемо сюди додавати фарш. У мене особисто це курячий, але підійде будь-який за вашим смаком. До речі, на рахунок пропорції м'яса і крупи ви також можете регулювати під свої вподобання. Хтось, наприклад, любить, коли м'ясо значно більше, ніж крупи. В будь-якому разі ми все це солимо, перчимо, також сюди я додаю паприку та свіжу зелень. У мене сьогодні це кріп. Нам необхідно все це ретельно перемішати, і так як ми готуємо для себе, я зроблю це руками. Так начинка точно буде однорідною, а спеції гарно розподіляться. Також сюди додаю буквально 100 мл води, щоб м'ясо мало рідину для приготування і не тягнуло її з рису чи овочів. Це такий один із секретів, як наша страва залишиться соковитою.
Прийшов час зайнятися перцями. Обираю для страви не м'ясистий болгарський перець, а білозірку чи червоний перець капі. Нам необхідно вирізати серединку з ніжкою та дістати з перцю все насіння, так як це я показую на відео. Перець потрібно ретельно промити та можемо приступати власне до начинення. Для цього я використовую чайну ложечку і утрамбовую начинку достатньо сильно, щоб більше її увійшло у перець. Перці викладаємо в каструлю або в форму для запікання, і нам залишилось приготувати заливку. До 500 мл води додаємо томатне пюре та декілька ложок сметани, солимо та все гарно перемішуємо. Цією сумішю заливаємо наш перець так, щоб покрило приблизно його половину. Готувати фарширований перець можна і на плиті, але я люблю, власне, в духовці, тому що таким чином перець ще трішки підпечеться і буде ще більш ароматнішим. Тому я запікатиму при температурі 180 градусів під кришкою приблизно 40 хвилин. Тоді кришку знімаю і, якщо є, включаю режим грилю і допікаю ще 10-15 хвилин. Наша страва готова. Не забудьте писати в коментарях, чи сподобався вам рецепт, а всім бажаю смачного! До зустрічі!